Ви опинитеся в саді. Сім'ю тут показало, у вас тут підтримка йде, взаєморозуміння йде в сім'ї, будуть налагоджуватися відносини між близькими і рідними людьми, укріплення йде у відносинах з близькими людьми, коли вас чують, розуміють і підтримують в любих ваших бажаннях і починаннях, розумієте? І це просто чудово. Йде звільнення від якихось непорозумінь, якісь труднощі були, вони закінчуються. Нарешті наступає ідилія, прийде взаєморозуміння між людьми, розумієте? Тут були серйозні проблеми, до речі, і тут була заплутана ситуація, і було неможливо, здавалось, здавалось ці відносини налагодити, чого ви вже тільки не робили.